Володимир Зеленський ввів дію рішення ради нацбезпеки та оборони про посилення стійкості енергосистеми та підготовки економіки до роботи цієї осені та зими. Головна вимога погасити заборгованості державних і комунальних підприємств критичної інфраструктури, а також бюджетних установ за спожиту електрику. А от Міненерго має вирішити, як зменшити споживання газу теплоелектростанціями та теплоцентралями. Зокрема, визначити, як перевести їх на альтернативне паливо, як от вугілля чи мазут. Проте ситуація на підпорядкованих Міненерго держпідприємствах свідчить питання заміни палива там другорядне. На першому місці схеми на закупівлях. Справді, закупівлі й тендери в Міненерго стали джерелом прибутків для ділків. Вони ділять їх на дрібні суми і виводять з під контролю. Таким чином люди, на яких є кримінальні провадження та десятки компаній із уставним капіталом у сотні гр у сотні гривень, стають основними постачальниками державних підприємств. Зокрема, таких як Мирноград Вугілля, що підпорядковане Міненерго. У мережі з'явилися публікації, що розкривають схеми на закупівлях. Отже, що саме закуповували за цією схемою та за якою ціною закупівля рудничої стійки державне підприємство Мирноград вугілля заплатило 4700 тисячі гривень за кубометр. А держпідприємство Добропілля Вугілля за аналогічні стійки заплатило на 700 гривень менше за кожен кубометр. Закупівля підшипників ціна за якою купувало мирноград вугілля завищена на третину від середньої на ринку: 2755 гривень проти 762 гривень, які заплатило Добропілля вугілля. Закупівля запчастин до відцентрових насосів для перекачування води. Мирноград вугілля купило їх за 99 тисяч 850 гривень. А державне підприємство Селідів вугілля за 71 тисячу 340 гривень. Різниця майже 40 відсотків. Закупівля полімерних капсул. Вартість однієї капсули для мирноград вугілля склала 127 гривень. А от добропілля вугілля купило по 76 гривень за одиницю. Закупівля інертного пилу, що використовується для пожежної безпеки. Мирноград вугілля заплатило 7 тисяч гривень за тонну. Державне підприємство Шахта імені Сургая купило той самий пил за 4 тисячі гривень за тонну. Найцікавіше, хто ж саме надав ці послуги? Тож дізнаємось більше про постачальників держпідприємства «Мирноградвугілля». Рудничу стійку державному підприємству Мирноград Вугілля постачала компанія Трейдін Делівері ця компанія належить адвокату Максиму Пирогову. Він, до речі, зареєстрований у гуртожитку Донецька. Ба більше, за даними Open Data Bot, він перебуває у розшуку. На нього ж зареєстровано ще кілька товариств з обмеженою відповідальністю із розміром статутного капіталу 100 гривень. Держпідприємство Мирноград Вугілля купило у ТОВ Альянс Гранді продукцію під назвою Капсула Полімерна. Що цікаво, бенефіціаром ТОВ Альянс Гранді є виходець із Донецької області, Радислав Хачикян проходив за низкою статей за створення та участь в організованому злочинному угрупованні, а також за організацію грального бізнесу. Що, втім, не заважає йому бути офіційним постачальником для державної шахти. Будемо докладніше досліджувати тему енергетики та підготовку до зими з нами на прямому зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракції Батьківщина, перший заступник голови комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаю вас в ефірі! Вітаю добрий вечір. Отже, президент Зеленський вів дію рішення Ради нацбезпеки та оборони про посилення стійкості енергосистеми та підготовки економіки до роботи цієї зими. Що передбачає це рішення? Ну, указ на введення в дію рішення РНБО нічого там поганого. Я не бачу, чесно ска кажучи. На жаль, ну просто не звинувачуйте мене, що я критикую зайвий раз, але я ж. Мушу казати правду, хоч хтось має казати правду, цей указ спізнився ну мінімум рівно на півроку. Да? Ну, ви ж розумієте, що якщо він називається щодо додаткових заходів з посилення стійкості енергосистеми осінньо зимовий період 23-24 року. А виходить, коли він 7 листопада 23 року, тобто коли вже ОЗП розпочався і в розгарі. Ну, вибачте, це треба було робити. Я тут не до президента. До речі, я розумію, що це все готувалося в міністерство в РНБО, це дуже інерційні механізми. Але ну на жаль, він спізнився просто, тому його треба виконувати. Але на цей опалювальний сезон він фактично, ну практично він ну, практичної цінності такої не відіграє з одного боку. Хоча всі там пункти, я їх дуже ретельно перечитав. Вони абсолютно я з ними погоджуюсь. Більш того, можу сказати, що на превеликий жаль. Значна ціла низка пунктів цього рішення РНДО і указу президента, вони по суті дублюють норми законів України. І от така парадоксальна ситуація. Розумієте? Тобто, в законах України, яка приймає Верховна Рада, там за за, підписує президент ці норми. Декларуються їх, потім ніхто не виконує, тобто нульовий рівень виконавської дисципліни. Я вважаю він взагалі по країні в то в енергетиці, в комуналці то само собою. І тепер по суті в цьому указі ну більш посилена, бо в нас на сьогодні укази президента і рішення РНБО, ну скажімо так, більш потужні документи, ніж е, е, закони України. На жаль. Але тим не менш я до цього відношуся прагматично. Маємо те, що маємо. І я буквально сьогодні розмовляв з головою комітету Тагероса в сесійній залі. Я йому запропонував Андрію Михайловичу. Кажу, давай однозначно не робити. Комітет контрольним органам з боку Верховної Ради за забезпеченням парламентського контролю за виконанням цього указу там всі пункти треба виконувати. Чого їх не виконував уряд? Це окреме питання. Я вважаю, що фаховість слаба, і виконавська дисципліна слабка, управлінська структура ну абсолютно розбалансована. І от зараз треба закручувати гайки. Я повністю підтримую, чи вистачить сили. Комітету як з контрольними функціями, ну на жаль, ні. Бо я от почув початок вашої передачі: ви ж правильно абсолютно починаєте про схеми при закупівлі. Да? Ви там про мірнаград вугілля говорите. Я абсолютно не здивований, що якомусь мірнаград мір, мір вуді вугіллі на державній шахті. Ось півтора-два рази завищуєте е, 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 закупівлі. Але подивіться, скільки скандалів на Енергатами державного подивіться, скільки скандалів навколо інших державних підприємств, та ж сама центр Енерго, державна компанія. І вибачте, тут більше питання до правоохоронців. А де ви, шановні? Яких ще вам сигналів не вистачає? От що треба робити? Що всі вже і експерти. І антикорупціонери, і засоби маси інформації вже вживу, впряму звинувачують, що там йде корупція на закупівлях, а щось правоохоронці, я не бачу результативної роботи, і отут завжди в мене ну навіть риторичне питання. А чи не ви об'єднані, вибачте в схемах цих розумієте? Бо коли одна та сама схема працює роками, а вони працюють там по 10 років ці. На цих державних шахтах. Вічно збиткові, яких треба дотувати з бюджету, голі босі, розумієте, але там на Мерседесах керівництво і діти їх роз'їжджають. То вибачте, то там я розумію, що і правоохоронці в цьому ланцюгу. От, на жаль, таку картину маємо, яка не змінилася навіть за півтора роки війни. Це Молодці. я е, так констатую, моя оцінка реальна Стосовно закупівель що хотів поцікавитися вашої думки От е, разом з тим, Міненерго має вирішити. Е, Проблеми із заборгованостю. чи могло б ось врегулювання цих закупівель або принаймні чесні умови закупівель не те, щоб посприяти тому, що було менше заборгованості, а тому щоб їх не ставало більше. Іншими словами, як завищені закупівлі впливають на платіжку громадян? Ну цілком слушне запитання. Давайте я буду так само відверто відповідати. Дивіться безумовно. Корупційна складова, яка присутня в Енергата, в центр енергія на закіпів на закупівлі вугілля або там того самого мазоту, на цих самих шахтах все це збільшує собівартості. Ви ж розумієте, бо чим дорожче вони купують і компоненти, тим більше ціна товару, тим більше потім на ринку, тим більше ми з вами платимо. І все це безумовно лягає, в тому числі на тариф, в тому числі для населення і для непобутових споживачів, тобто. Для бізнесу, але все рівно ми з вами потім платимо або за пальне, або за воду, або за інші товари. А там сидить оця ціна корумпованого кіловат годин. Але є друга складова величезна, це те, що абсе дуже погано регулюється цей ринок, і там, окрім корупційних боргів, є ще борги, об'єктивно накопичені за того, що ця модель ринку не спрацьовує. І тому, коли я сьогодні почув, що ми так близькі до Євросоюзу, розумієте, я як громадянин дуже хочу в Євросоюз, але в енергетиці, поки ми ці боргові проблеми не вирішимо, ніхто нас туди не візьме, розумієте, а в боргах кінь не валявся, що в електриці, що в газі. І нічого уряд за півтора роки останніх не зробив для розв'язання цих проблем. Це і проблеми боргів за газ. Це так звана різниця в тарифах, щоб заборгували теплокомуненерго, а держава заборгувала місцевим бюджетом. Тридцять. 6 мільярдів нафтагаз зараз говорить, що теплокомуненерго йому заборгували 95 чи 96 мільярдів. Ну вдумайтесь, це астрономічна сума Те. на енергоринку. Буквально вчора почитайте засоби масової інформації. От буквально розписується вся сума боргу в 60 мільярдів гривень. Хто кому що довжен і повинен, хто кому не, не покриває. І в мене питання. Я повністю підтримую цей указ президента і цю норму в цьому рішенні РНБО. Але що заважало уряду це робити? Де прем'єр, де держаудіт мав би це все перевіряти, і він перевіряє, він відзначає це, А потім це все якесь утаємничується. Потім відкриваються якісь справи, НАБУ, поліція. У мене таке, таке враження, що вони свідомо. Цими справами ховаю це все розумієте? Бо я вам зізнаюсь, я, як перший заступник голови комітету, як голова ТСК тимчасової спеціальної комісії з енергобезпеки, не можу отримати результатів аудиту Нафтогазу. Результатів аудиту держ, е, оператора ГТС Київ. я дуже хочу подивитися. аудит, бо він заборгував за газ Нафтогаз близько там 15 мільярдів гривень. Але мені не дають, мені відмова йде. каже: вибачте, воно в справі, воно в матеріалах карної справи. Ми вам не покажемо. Ну, ми ж не діти, я ж вам точно не, не хопиться, ага. розумієте, не пацан. Тому я можу сказати, працює одна схема покриття всіх цих шалених оборудок на і газовому ринку. У мене Разуміло. немає ніякої іншої версії. Вибачте. Вам нема за що вибачатися. Пане Олексію, дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую за ваші роз'яснення. Будемо сподіватися, що буде розголос цієї ситуації допоможе якось і вирішувати безумовно. Треба вголос працювати. До речі, завтра засідання ТСК оцього желізняка угу. і колеги з голосу не цогаль за його фамілія фам саме по енергоатому. Воно о 14.30. я знаю, що там буде багато журналістів, медійників заброшені. Сам саме зловживання при закупівлях в енергоатомі я обов'язково буду, і так само як інші депутати, тому будемо відстежувати. Чи будемо будемо, будемо тримати в фокусі, пане Олексію? Отже, Олексій так, Кучеренко, народний депутат України, фракції Батьківщина, перший заступник голови комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг був з нами на прямому зв'язку. Ми ж